Передноворічні дні – особливий період. Ми разом підводимо підсумки та дивимося у майбутнє.
Кожен день ми працюємо пліч-о-пліч, щоб зробити нашу перемогу швидшою і наші продукти були найсвіжішими.
Ми хочемо подякувати всім покупцям ринку «Шувар» за довіру. Для нас це найцінніший скарб та стимул розвиватися і рухатися вперед.
Ми більше, ніж просто ринок. Ми велика родина Shuvar`s Family, яка підтримує один одного і вболіває за спільну мету.
дві тисячі двадцять третій рік був наповнений непередбачуваними випробуваннями, проте ми разом успішно їх подолали завдяки злагодженій командній роботі. Наші друзі, партнери, підприємці, покупці – всі ви – наша велика Shuvar`s Family.
Бажаємо вам теплих різдвяних свят і щасливого Нового року!